Капеланське благословіння на двадцять перше січня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус зцілив сліпого Вартимея. Тобто він виходив з Єрихона, і натовп ішов за ним. І Вартимей, сидячи край дорозі, почувши, що він проходить, і взнавши, що це він, почав гучно гукати його і просити, молити: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». І ті, хто були поруч, почали його залякувати, щоб він не кричав і учителя, увагу учителя не відвертав своїм гучним криком. Але Ісус почув його і сказав: підведіть його до мене. І він підскочив, скинувши одяг верхній, підійшов до нього, або його підвели, на, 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 навіть так. Він сказав: що ти від мене хочеш? І він сказав, щоб я прозрів. І він сказав, що віра твоя спасла тебе. І він прозрів і пішов за ним. Такий епізод зустрічі людини, яка стражду, страж, страждає від своєї сліпоти, незрячості, яке, яка заважає їй жити. І те, як вона з надією, вірою, да, в те, що ця людина може її зцілити, а, долає перепони. Долає перепони залякування тих, хто був поруч, які завжди в побуті були сильніші за нього, бо він був слабкіший за сліпоту свою. І залежав від них, тому що він жив за їхні подаяння, ну, що вони підкидали. І ви знаєте, він знав, що просити. Він міг попросити: Ісуса, Сина Божий, дай мені їсти, щоб більше було. Дай мені, щоб мене хтось, знаєте, був опікувався мною. Але він сказав, що прозріти. Прозріти – це не знати насититись. Це означає, що я, коли я отримаю зір, я буду своїм трудом, своєю працею заробляти собі на життя. І якщо вдасться заробити, то я буду ситий, не вдасться, не буду ситий. А ось попросити просто дай мені їжі, щоб мені було їсти, це просто. Да, ти не покладаєшся на те, щоб сам трудився, а просиш просто насититись.
І те, що цей Вартимей хоче прозріти для того, щоб війти в повноцінне життя, щоб потім своїм, своєю працею жити і добувати себе на життя, це говорить про те, що він хоче бути вільним, вільним від інших. Він буде, хоче працювати на той ниві, яку сам Господь дає. І Господь, бачите, що як він долає перепони і не боїться тих, хто йому затикає рота, то проходить це, ну, знаєте, проходять ці перепони. Завжди в нашому житті будуть всі ті, коли я навертаюся, хто мене буде, знаєте, не давати можливість підійти або звернутися до того, хто може спасти, хто може допомогти, хто може, знаєте, направити на шляху до, до, до Господа, до святості, до чеснот, до сповнення в мені образу і подобі Божої. Вони завжди будуть затикати рота, бо думають, що тільки вони покликані і здатні, або навпаки вибрані, щоб бути з Богом поруч з ним, іти Його, слухати Його, знаєте, запитувати питання Його. А виявляється, не той, хто запитує, а той, хто є внутрі Божим, є обраний Богом, на якого Господь звертає увагу, є на, під час якого, ну, хто ну, просить його, він чує і підводить до себе. Бачите, оце здійснюються ті слова, що і перші можуть бути останніми, а останні першими. Останній Вартимен, Вартимей стає першим серед тих того натовпу, яку оточував Ісус. І в чому це, знаєте, виявилося? В тому, що він отримав дію або отримав відповідь, отримав, ну, своє зцілення, да, на своє волання свого серця, на свою віру. І його стан був набагато чесні, чистіший, ніж тих людей, які оточували його. В нашому житті теж так стається. В нашому житті стається, що е, я б хотів би прозріти, то я звертаюсь до того, хто може мене, ну, на це зробити. А якщо я хочу духовно прозріти, то тоді напоумити, тобто поставити на шлях істини. Але бачите, всі інші теж слухали і хотіли послухати, як це робиться. Але тільки Вартимей не тільки послухав, а зробив цей крок. І не тільки, ну, почув, як це робиться, а й здійснив шлях, тобто виявив силу це зробити.
Бо кожен може послухати і нічого не зробити. А Вартимей не тільки послухав, а й зробив свій вибір, поміняв своє життя, схопив, відкинув той одяг, який міг би і не знайти, бо він сліпий був, але підійшов до Ісуса і отримав свій зір, своє, своє, те, що він може бачити. А він не тільки отримав тілесний зір, але і духовний зір його очистився, і він пішов за Ісусом, славлячи Бога. Амінь.